Набрав сироп в пакети і в каністри розливати в кормушки. Сьогодні в нас 26 березня. Розкрилась абрикоса, пчоли полетіли, почали працювати. Підемо роздавати сироп. Ось так зараз пчоли сидять на воді. Тому зараз ще рано сироп роздавати. Ось так. Бджіл на воді майже немає. Декілька бджілок ще літає, тому можна розпочинати роздавати стимулюючий сироп. На пасіці теж сонце вже зайшло і льоту бджіл майже немає. Деякі долітають і все. Зараз будемо роздавати. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 26 березня. Почала цвісти абрикоса, і тому я приймаю рішення розпочинати стимуляцію маток і тим самим даю хлористий кобальт в <clears throat> сахарному сиропі. В тому році я давав медову ситу, в цьому році даю сахарний сироп. Чому сахарний сироп, а не медову сипу? Все дуже просто, тому що меду нема, а сахар є. Ну, це не дуже принципово, чи буде це медова сита, чи буде це сахарний сироп. По составу, значить, на 6 літрів води 6 кг сахарю. Виходить 10 літрів сиропу, сумішу вже готового. Це я розливаю по пакетам приблизно 300-350 мл. Даю тричі, три рази даю через 3 дні. І все. В цій сім'ї даю пакети, а в мене є яка кількість кормушок, і ті сім'ї, де є кормушки, Я даю, наливаю з каністрів. Зараз все покажу. Піднесу трішки камеру, а то я вже зайшов на цей вулик, а вам нічого не видно, як це відбувається. Ось так. Кладу пакет і закриваю. Під кришу підкладаю такі брусочки, щоб криша не давила на пакети. Опять-таки, в тому році я цього не робив, не підкладав. І так все було добре, а в цьому році підкладаю. Ідемо далі. Мені подобається у кормушки більше наливати. Там трішечки простіше. Кришку зняв, трішки плівку відвинув і все, налив і пішов. Ну, зараз покажу, як відбувається це все в кормушках. В пакетах трішки довше, але нема в мене на всю пасіку кормушок. Я кожен рік потрішки докуповую, а в цьому році ще не купував кормушки. Ну, нічого. Буду давати і пакетами. Не так то вже багато часу забирає сама ця процедура, назвімо так, заготовки сиропу і розлиття по пакетам. Лише єдине, що я вже якось говорив, немає зараз толкових пакетів. Вже які я пакети не брав і скільки я їх не брав, в цьому році вже взяв іще два нових вида пакетів. І все одно, що там ті станки роблять, я не знаю. Але чомусь у них в усіх протікає низ. В одному місці є маленький отвір і протікають всі пакети. І приходиться їх в'язати як знизу, так і зверху. Оце єдиний мінус пакетів. А так, в принципі, ну, звісно, що в кормушки легше і швидше. Тут що є, те є. Ось так. Все, зараз цю сім'ю ще вам покажу, а потім уже включусь, як буду розливати в кормушки. Тому що все одне те саме показувати ніякого смисла нема. А те, що я хотів вам розповісти, я вже розповів.
Так, друзі, я пакети вже роздав. Зараз і восьмирамковий розлив. Там в мене половина восьмирамкових з кормушками, а половина пакетами немає. Не вистачає кормушок на всю пасіку. Тому сьогодні, так як перший раз, то трішки займає це час розкладання цих всіх брусочків. Але як є, розливаю такими каністрами, це омивайка тут була. Мені подобається дуже зручно ними роздавати, розливати сироп. Ну, мені дуже сильно подобається. Я десь в когось піддивився на ютубі і спробував, дійсно шикарна штука. Ну, от така ось кількість бджоли в шестирамковому. Ну, прям зараз ближче спробую піднести. Дивіться, яка кількість бджоли в шестирамковому. Непогана. І плюс-мінус майже всі такі. Є навіть трішечки і кращі шестирамкові. В общем, мені подобається працювати на шестирамкових. Дуже сильно подобається. Мабуть, переведу більшість пасіки на шестирамковий вулик, але потрібно переводити все-таки, мабуть, на ППУ, тому що ППУ і розвиток кращий, бистріший, і все-таки дерево це є дерево. Десь сохне, десь веде, десь щось з ним відбувається. А ППУ є ППУ. І ще по кормушкам. Дерев'яні кормушки теж проявили себе не дуже добре за ці 3-4 роки, як я їх експлуатую. Мабуть, все-таки потрібно на пластик переходити. Тому що дерев'яні то рве, то вони лопають. Ну, в общем, недобре вони себе ведуть. Мені дерево щось не дуже зайшло по кормушкам. Це сьогодні трішечки, поки все настроїться, але воно вже як потім настроїться. Ну, така кількість бджоли. Тоді вже буде краще і швидше. Зараз ми їм дамо сиропчика. Шестирамкові бомба. Вчора був ефір прямий у Баскевича, він там теж цю тему затронув по шестирамкових. Ну, дійсно, шестирамкові мені теж дуже сильно подобається.
Все. Зараз ще декілька сімей шестирамкових і, в принципі, перший раз стимуляція буде зроблена. Потім ще двічі буде потрібно їх простимулювати. І, в принципі, все. Цього буде достатньо. Добре. Давайте, бджілки, тікайте звідси. Щоб я їх зараз тут не придавив. Так, покладемо. Це що доставати ці всі палички потрібно. Якби не ці палички, то, наприклад, коли вже буду другий раз, отак вони вже будуть лежати, підійшов, краєчок плівочки підняв, сиропчику налив, ось так. І все. Все, друзі, роздав я. Тут лишилось 4 пакети, а 2 каністри пусті. Роздав я повністю сироп, стимулюючий по всій пасіці. Ну, все, тепер буду сподіватися, що все буде добре, не прорветься ніде який пакет і все буде добре на пасіці. Бувайте!